Встановити Zoom на телефон. Якщо у вас Samsung, то у вас шукайте такий значок Play Market, заходите сюди і внизу бачите пошук, і зверху пишете Zoom. Тут також випадає Zoom українською. Я нажимала, попадає на той самий Zoom, тому вибираєте просто Zoom. І отут є кнопка «Установити». Друге, бачите, Zoom Workplace «Установити». Нажимаю. Іде загрузка на телефон. Так, програма встановилась. Зараз появиться кнопка «Відкрити». О, є, нажимаю «Відкрити». Тут є три кнопки. Join Meeting – приєднатись до зустрічі. Далі є Sign Up – зареєструватись, і Sign In – це війти, коли ви вже зареєстровані. Наприклад, ви робите перший раз Sign Up, третє нажимаю. Тут потрібно ввести рік народження і нажати «Продовжити». Так, продовжити. Далі вводите ваш email і нажимаєте синю кнопку Continue, продовжити. На email має прийти код 6 цифр, і вам їх сюди потрібно ввести для верифікації. Далі потрібно, ви можете ввести своє ім'я і прізвище українською або англійською. І внизу, там, де пише password, пароль. Пароль, там, де password, його треба придумати. І тут пише, що має бути мінімум 8 символів, один номер, одна цифра, одна велика, одна мала буква. Я ввела пароль, все світиться зеленим, значить, все прийнято. І далі готово, внизу нажимаю. Воно мені пише, що за простий пароль, хоч це виконано, тобто все одно складнішим зробити. Зараз я це удалю і трохи складніше. Обов'язково собі запишіть ваш емейл і пароль, який ви зробили для Zoom. Його завжди можна відновити, але краще записати. Так, цей пароль вже прийняла система. Створюю Create Account, створити аккаунт. Воно ще питає включити сповіщення. Я нажимаю Not Now, не зараз. Далі ще хоче створити календар, напевно. Я теж я його пропускаю. Так, ім'я, яке буде світитися. Тут на цій сторінці написано Personalize профіль, персоналізувати можна, додати фотографію. Додайте обов'язково таку красиву якусь свою фотографію. Ну, не то, що красиву, просто додайте таку, де вас добре видно обличчя, наприклад, до грудей. І внизу ім'я, яке буде світитися.
Тобто ім'я, яке будуть бачити люди. Зараз я добавлю фотографію через синю, це надпис Upload Image, ну, додати фотографію, і потім нажму Continue. Нажимаю на синє, показує мені Take photo або Choose photo. Take – це зробити зараз фотографію, а Choose – вибрати з галереї. Я виберу з галереї. Вибрала, підтвердила і на наступну сторінку мене перевело. Тут далі нажимаю Not Now, бо воно каже, що ви спробуйте безлімітну версію, але на певний час, а далі буде зніматись плата. Тому я нажимаю Not Now, переходжу далі. Все, you ready to go, тобто ви готові стартувати. І Get Started – це почати. Це є кімната ваша, ви можете з неї вийти, тому що потім, як вам потрібно буде ссылка в чатах, то ви просто переходите по ссылці і вас буде автоматом запускати в кімнату. Ну, тобто там будуть вас приєднувати, але вам, по суті, достатньо буде тільки переходити по ссылці. А ще вам покажу зверху New Meeting, це ви можете створювати свої зуми. А Join – це коли ми нажимаємо, можна окремо по ссылці, що швидше і простіше, або тут нажимаєте Join і потрібно буде цифри, ID зустрічі. Я нажимаю назад, вертаюсь сюди. І все, внизу, наприклад, нажму на квадратик посередині і виходжу з Zoom.